Доброго дня, шановний другий курс. Сьогодні ми продовжуємо з вами тему зведення та групування статистичних даних. Оскільки до мене не прийшло жодного питання щодо минулої лекції, я дуже щиро сподіваюся, що ви засвоїли попередню тему. Сьогодні ми її трішечки поглиблюємо. Поїхали. Дивіться, що ми будемо з вами робити. Звичайна ситуація. В мене 20 спостережень. Так, я працюю з цією з верхньою табличкою. Дивіться. Так, що в мене є? В мене є порядковий номер домогосподарства, в мене є кількість членів домогосподарства, в мене є загальний дохід, включаючи трансферти в якихось грошових одиницях, і середньодушовий дохід. Тобто в мене робочий номер по порядку я не враховую зараз. Ось, будь ласка, три стовпчики, з якими я зараз буду працювати. Що я хочу вам сьогодні показати? По-перше, я вам хочу показати, що таке аналітичне групування. Аналітичне групування – це коли ми з-поміж двох ознак виділяємо таку, яка буде впливати на якусь іншу. І по якраз аналітичним ознакам зазвичай виявляються певні закономірності. Ось сьогодні ми спробуємо цим зайнятися, подивимось, чи вийде нас, чи не вийде. Поїхали. Дивіться. Так, головна мета ось цієї пари – це виявити із статистичної інформації як умога більше всього. Перше, що в мене буде, дивіться, в мене є кількість членів домогосподарства. Ось я зробила собі ось такий макет таблиці. Буду його заповнювати. Перший стовпчик, який я, якраз і назову, давайте скорочувати, як ви пам'ятаєте, не можна. Кількість членів домогосподарства. Ой, у мене, звісно, тут так. Кількість членів домогосподарства. Дивлюсь на свої статистичні дані. Що в мене є? В мене є сім'я, де є дві особи, в мене є сім'я, де є три особи, чотири особи. Так, аналізую. Більше ось тільки дві особи, три особи і чотири. Однієї немає і більше чотирьох немає. Ось я заповнюю. Так, це в мене буде такий чорновий варіант. Ось в мене буде одна, ой, перепрошую, сказала і зробила. Бачите, дві особи в сім'ї, три особи в сім'ї, чотири особи в сім'ї. Давайте я несовершенным движением как-то разграничу.
Далі. Далі мене буде цікавити, а скільки в мене сімей, ось цих домогосподарств, має в своїй чисельності дві особи, а скільки в мене господарств має в своїй чисельності три особи і чотири особи. Для цього, пригадуйте, будь ласка, минулу пару, я рахую ось, тобто, дивіться, мене цікавить, а скільки в мене ось з-поміж 20 цих сімей мають у своєму складі лише дві особи. Для цього я рахую ось кількість двійочок. Раз, два, три, чотири. Мені здається, більше, ніж 4 немає. Так, я вас дуже прошу, якщо ви бачите у мене помилку, напишіть мені, будь ласка. Так, кількість домогосподарств. Так, 4. Що означає наступний запис? Наступний запис, перепрошую. Це означає, що в мене 4 сім'ї, давайте буду говорити спрощено, мають у своєму складі дві особи. Наприклад, там чоловік та жінка. Так, а скільки в мене сімей, які мають в своєму складі три особи? Поїхали. Це мені потрібно порахувати кількість усіх троїчок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В мене вийшло 10. 10 сімей мають у своєму складі 3 особи. Ну і нарешті 4 особи. Так, я вам дуже дивіться, дуже часто студенти що роблять? Вони бачать, що в мене 20 сімей. Вони порахували ось тут 4, ось тут 10. І що вони роблять? Вони від 20 віднімають 4, віднімають 10. Ви можете так робити, коли ви впевнені, що ось тут четвірка у вас порахована вірно, і ось тут десятка у вас порахована вірно. Зрозуміло? Так, я не буду так робити, я порахую, а потім підсумую і якраз перевірю себе. Так, 4 раз, 2, 3, 4, 5, 6. Через екран так здорово считать. Так, в мене 6 сімей, які мають в своєму складі 4 особи. Так, тут в мене разом буде. Всього має бути 20. 20 в мене вийшло. Це означає, що я себе заспокоюю, поки що все більш-менш в мене правильно.
Так, далі дуже цікава річ. Ми сьогодні ще не робили. Що я можу, дивіться, так, ось цю колонку, по суті, я щойно опрацювала. Тобто я виявила, а скільки в мене сімей мають в своєму складі дві особи, три особи і чотири особи. Далі я переходжу до наступного стовпчика, це загальний грошовий доход. Що я можу тут порахувати? Дивіться, я можу порахувати, я повертаюсь до своїх статистичних даних, ось в мене є 4 сім'ї, які мають в своєму складі дві особи. Що я можу посчитати? А я можу порахувати, а який сумарний грошовий дохід в мене приходиться на ці 4 сім'ї. Сумарний грошовий доход, кома, грошові одиниці. Так, я не пишу, ось тут мене включає трансферти, я перепрошую, в мене просто тут не влазить. По-хорошому, ну, по-правильному я мала це написати. Так, як я це роблю? Дивіться, ось в мене цікавить певна відповідність. Ось в мене перша сім'я, яка має в своєму складі дві особи. В неї дохід 185, бачите? Ось я, оскільки це в мене чорновий варіант, пишу ось 185. Далі, наступна сім'я з двох осіб має дохід 193. Бачите, от у мене плюс 193. Це дві особи, в мене 4 сім'ї, це означає, що тут має бути 4 доданки. Так, далі дві особи є, дві особи 350, тут уважно не наплутайте. Так, в мене закінчується паста. І нарешті, бачите, 4 сім'ї, в мене 3 доданки є, це означає, що ще один має бути. Так, 350. І ось остання дві особи в сім'ї 368. 368. Ось, будь ласка, 4 доданки, бачите? Так, знаходжу суму. Це якраз і буде сумарний грошовий дохід, що мають 4 домогосподарства, що мають в своєму складі 2 особи. Якщо я все порахувала вірно, то сумарний дохід буде 1096 грошових одиниць. Аналогічно зараз я буду робити з 10 домогосподарствами, які мають в своєму складі по 3 особи. Тобто ви уявляєте, що ось тут зараз в мене буде 10 доданків, так? Так, поїхали. 3 особи 268. Далі, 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 473. Так, 324.
Так, 172, ось, будь ласка, записую, плюс 172. Так, що 516, бачите, у когось аж 516. Так, далі три особи 374. Дуже така велика варіація ось тут. У когось 500, у когось 300. Так, 603 навіть, плюс 603. Так, три особи 229, 229, 346, плюс 346 і 447. Плюс 447. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 доданків, перепрошую, 10 сімей. Ніби нічого не загубила. Знаходжу суму 3752 грошові одиниці. Я дуже сподіваюся, що зараз вам зрозуміло, як було пораховано сумарний грошовий дохід, ну, в даному випадку цих 10 сімей. В мене 6 сімей, які мають в своєму складі 4 особи. Так само відповідність 4 особи, дохід 539. Так, 6 доданків. 710. Так, далі 248. Бачите, знов варіація, дуже такий розброс. Так, 450. 313 і 309, ось 313 і 392. 313 плюс 392. Раз, два, три, 4, 5, 6. Знаходимо 2652. І ось тут, оскільки в мене тут разом, а ви пам'ятаєте, що в таблиці не може бути пустих комірок, я маю порахувати загальний грошовий дохід, що в мене мають усі всі 20 домогосподарств. Я додаю ось цю величину, ось цю величину і ось цю величину. І отримую 7500. Це, по суті, ось ці три доданки, ви ж розумієте, це, по суті, та сама сума, якби я додала усі ці 20, бачите, доходів. У кого є вільний час, можете перевірити. Так, повертаюсь до своєї таблиці. Дивіться, що я вже виявила. Так, я опрацювала, нагадую, скільки в мене домогосподарств мають своєї чисельності 2, 3, 4 особи. Я виявила загальну кількість цих домогосподарств. Так, а зараз скажіть мені, будь ласка, що я можу тут побачити? В мене 4 сім'ї, що мають в своєму складі 2 особи. Їх загальний дохід 1096 якихось грошових одиниць. Далі, в мене 10 сімей, що мають в своєму складі 3 особи. Їх загальний дохід 3752. І 6 сімей, що мають в своєму складі 4 особи. Їх загальний дохід 2652. Для того, щоб виявити певні закономірності, ми маємо працювати не з загальними сумарними величинами, оскільки ви розумієте, що вони в мене залежать від кількості, так, кількості домогосподарств в даному випадку. Ми маємо працювати із середніми величинами. Дуже часто, що саме по середніх величинах ми можемо щось там виявити. Під щось там я розумію статистичну закономірність. Дивіться, що я можу порахувати. В мене є сумарний грошовий дохід і в мене є кількість домогосподарств. Ще раз, сумарний грошовий дохід і кількість домогосподарств. Чи можу я порахувати середній грошовий дохід, що приходиться на одне домогосподарство? Можу чи не можу? Можу, звичайно. Для цього, ще раз, я хочу порахувати середній дохід, середній грошовий дохід, давайте, оскільки в мене ось така назва, що приходиться на одне домогосподарство. Як я це буду робити? Дуже просто. Сумарний дохід я поділю на кількість домогосподарств. Так, стопчик. Відкриваю секрет, мені знадобиться ще, ось зараз ми рахуємо і будемо ще один стопчик робити. Так, середній грошовий доход на одне домогосподарство, кома, грошові одиниці. Так, давайте тут напишу розрахунок. Ось ця сума я ділю на кількість домогосподарств. Будь ласка. Так, що я отримала? Я отримала 274 грошові одиниці. Далі, в мене загальний дохід, переходжу до другого рядочка, 3752 ділю на 10. Тут легко, давайте напишу.
Дорівнює ось так. Тобто середній дохід на одне домогосподарство, який має в своїй чисельності 3 особи, складає ось таку величину. Ну і нарешті ось тут середній дохід на одне домогосподарство в цьому рядочку 2652, загальна сума я ділю на 6. І отримаю 442 грошові одиниці. Так, порахувала. І в мене в цьому стовпчику залишилась ось ця величина. Як я її буду рахувати? В мене є загальний грошовий доход, сума, і в мене є загальна кількість домогосподарств. 7500 я ділю на кількість загальну домогосподарств і отримую, що в середньому одне домогосподарство з-поміж ось цих 20 отримує 375 гривень. Це ще раз в середньому. Так, давайте я порахую далі, а потім буду робити висновки. Це я порахувала, повертаюсь. Дивіться, я використовувала сумарний грошовий дохід і кількість домогосподарств. Тобто я рахувала, скільки в середньому припадає грошей на одне домогосподарство. А зараз я хочу копнути ще глибше. Я хочу порахувати, а скільки в середньому грошей в мене припадає не на домогосподарство, а на особу в певному господарстві. Для цього я буду ось цю суму ділити на кількість людей. Так, це буде середній дохід на одного члена домогосподарства, кома грошові одиниці. Так, поїхали. Тобто, ще раз, я ось щойно рахувала, скільки в середньому грошей припадає в мене на одне домогосподарство, а зараз я хочу порахувати, скільки в середньому в мене припадає на одну особу. Дивіться, так, я беру свою суму 1096 і маю поділити на кількість осіб, але тут обережно. Дивіться, в мене 4 сім'ї, що мають в своєму складі 2 особи. 4 семьи по 2 человека. Сколько всего у меня человек? У меня всего 8 человек. 4 умножить на 2. Це означає, що ось цю величину 1096 я поділю на кількість осіб. А в мене тут, бачите, ось тут в мене сидить 8 осіб.
137 грошових одиниць. Далі. Далі я працюю з другим рядочком. Сума 3752. Я ділю. Скільки в мене тут, бачите, людей? В мене 10 сімей по 3 особи. Скільки всього людей в цих 10 сім'ях? 30. 125 и 1. Встречайте, пожалуйста, первую нецелую величину. Средний доход – это непрерывная величина. Вот я, пожалуйста, я уже оперирую понятиями, которые вы должны знать. Будь ласка. І далі, що в мене 2652 я маю поділити, а ось тут, бачите, в мене сидить 24 особи. В мене 6 сімей по 4 особи. Ділю на 24 і отримую ось так. Ну і нарешті ось ця комірка, загальна сума. Оскільки я рахую на одну особу, так, а сколько у меня в 20 семьях всего человек? А ну-ка, 8 человек, 30 человек і 24 человека. Бачите? Тобто в мене, здається, 62 особи, якщо я нічого не... Ну, 62, так. Ділю на 62 і отримую 121 грошову одиницю. Так, це була чорнетка. Зараз я спробую красиво, ну, як красиво, як зможу. Назви стовпчиків в мене залишаються ті самі, просто без розрахунків буду переписувати. Так, кількість членів домогосподарства. 2, 3, 4. Тобто ось цей стовпчик і тут буде разом. Всього, як хочете. Далі. Кількість домогосподарств. Переписую 4, 10, 6, сума 20. 4, 10, 6, 20. Сумарний грошовий дохід. Оскільки це сумарний грошовий. Так, це чистовий варіант. Я ніякі розрахунки не показую. Я показую лише результат.
Так, я написала гривні, ну нехай буде гривні, добре. І 2652, 7500 загальна сума. Далі поїхали. Середній грошовий дохід на одне домогосподарство. Найважче втісніть це все. Грошовий дохід на домогосподарство. Домогосподарство. Кома, ну давайте знов гривні. Так, 274, 370, 370, я перепрошую, поспішаю, 5,2, 442 і в середньому ось така величина. І останній середній дохід на особу гривні. Так, і переписую результати: 137, 125,1, 110,5 і в середньому одна особа має 121 гривню. Так, це в мене чистовий варіант. Давайте спробуємо пошукати якісь закономірності. Дивіться. Так, я віддаю перевагу завжди середнім величинам. От в першу чергу я віддаю перевагу середнім величинам. Ну, я можу, давайте ось тут попрацювати із кількістю. В мене 20 сімей, і я бачу, що більшість, давайте як, все проаналізуємо. Більшість у моїй вибірці сімей, що мають у своєму складі 3 особи, і найменше 4, бачите, сім'ї мають в своєму складі лише 2 особи. Так, це опрацювала. Далі, по сумарному грошовому доходу я зараз нічого не буду казати, оскільки знов сумарний він в мене роздувається від кількості, тому я не зосереджую на ньому свою увагу. Поїхали. Середній дохід на одне домогосподарство. Дивіться, із збільшенням кількості осіб домогосподарства, що в мене відбувається із середнім грошовим доходом на одне домогосподарство? Дві особи. Середній дохід на одне домогосподарство 274, три особи 375,2 і 4 особи 442. Бачите? Тобто із збільшенням кількості членів домогосподарства дохід на домогосподарство в середньому збільшується. Бачите? Більше осіб, більше середній дохід на домогосподарство. Давайте я отделю разом, чтобы оно вас сейчас не смущало.
Ось перша статистична закономірність. То есть, чем больше людей в семье, тем, соответственно, выше их средний доход. Это, наверное, люди, которые все зарабатывают в этих семьях. Добре, поїхали далі. В мене є середній дохід на особу. Дві особи. В середньому, бачите, на кожного припадає 137 гривень. Три особи. На кожного вже припадає 125 гривень. Ну і 10 копійок. І чотири особи 110 і 5. Бачите? Тобто, а тут ситуація навпаки, якщо ось в цій комірці, в цьому стовпчику попереджу, перепрошую, в мене був прямий взаємозв'язок, так? Збільшувалася кількість осіб в домогосподарстві, збільшувався середній дохід на домогосподарство. А тут, в цій колонці, в мене зв'язок вже зворотній. Із збільшенням кількості осіб домогосподарства середній дохід на особу в мене зменшується. А теперь подумайте, вот только что я говорила, что, наверное, в семье работает каждый из членов этой семьи. Вот когда я посчитала вот этот столбик и выявила закономерность, и у меня обратная взаимосвязь, подумайте, а все ли у меня члены семьи работают или нет? Вот очень интересный вопрос. Так, на сьогодні я завершую. 20 хвилин вашого часу, ось, будь ласка, пройшли вже. Що сьогодні відбувалося? Давайте резюме. Сьогодні ми працювали з вами із статистичними даними. Подивіться, будь ласка, що у нас було дано. Я, до речі, не працювала з останнім стовпчиком, якщо ви бачите. Його порахували, його брали загальний дохід, поділили на кількість домогосподарств. Ви можете потім на своїй фотографії подивитися. Тому я його не чіпала. Ось ми з вами, по суті, працювали з цими двома стовпчиками. І подивіться, скільки інформації ми з вами змогли витягнути з цих стовпчиків. І виявили дві статистичні закономірності. В першій у нас був прямий зв'язок, в іншій у нас був зворотній зв'язок. Знов повторюю те, що повторювала напередодні. Дивіться, якщо вам щось не зрозуміло, напишіть мені, будь ласка. Все. На сьогодні досить. Рада була з вами поспілкуватись. До побачення.